Я кілька звернень мав, три звернення протягом останніх двох місяців від мешканців. От про одно з них я просто коротко хотів би описати. Просто я коли його почув, я в мене аж спокійно не міг сидіти. Е, обікрали жительку міста Ужгорода, молода жінка, соціальний працівник. Винесли з будинку все, по списку двадцять дев'ять речей. І не було три дні вдома, тобто повиносили просто навіть з опалення познімали оці конвектора. Все винесли. Вона після того йде в ломбард, і в ломбарді знаходить е, речі свої. Вона за той час неофіційно дізналася, хто здав. Виявилося з сусіднього будинку. Вона йде в міліцію. Вона не юрист, вона не розбирається в цих нюансах. Каже, допитайте мене ще раз, тут вам прізвища, адреси їхні. Ідіть, візьміть їх, у вас відбитки є з квартири, свідок є, все є, візьміть. Знаєте, що їй кажуть? На неї знущаються і кажуть, це терті калачі, це доходяга з сусіднього двора. Це буде спецоперація, ми їх, ми за ними слідкуємо, ми їх будемо брати на гаряче, ми їх тепер не можемо взяти. При тому, що відбитки, свідчення, паспорта, ломбард, все є. Після цього в неї просто не беруть трубку, вона дзвонить, в неї не беруть трубку. Питання, це вже не, що ми не встигаємо, людей нема, це таке свинство по відношенню до людей. І в мене такі підозри, що це не просто свинство. Тому що якщо тобі приносять готово, от прізвище, візьми, розкривай галочку, статистика, це, а ніхто нічого не робить, це значить, що там чи в долі, чи що. Я від дві тисячі четвертого року практично всіх начальників міськвідділу знав, від Зелінського до Стефанишина, всі адекватні люди, які завжди реагували на гострі питання. Тепер щодня в людей крадуть квартири, підвали, ми розуміємо, такий злочин важко розкрити, але в цій ситуації стає зрозуміло, що їх не розкривають. Тому що просто е, повністю такий розгардіяж, ніхто нічого навіть не пробує робити. Просте питання. Скільки годин, днів, місяців, років вам треба, щоб цих трьох, скільки часу вам треба, щоб, маючи готову адресу, відбитки пальців, свідчення людей, прізвище, паспорта, щоб арештувати і цей злочин відкрити? Тому що ужгородці страждають кожен день від того, що ви просто плюєте на них і не знаєте, чим ви займаєтеся. І це лише один з випадків. Вам просто треба звідси встати, піти і займатися цією роботою, а на наступній сесії сказати, що ви звільнили всіх, хто до цього причетний, хто не реагував. Або самому піти в відставку, тому що це позор.